Вітаємо читачів журналу «РОТАРІЄЦЬ». Сьогодні пропонуємо такий собі короткий огляд. Подивимось на ключові матеріали нового липнево-серпневого номеру за 2025 рік. Це буде ваш швидкий путівник найцікавішими сторінками.
Так, давайте зануримося у зміст. Спробуємо разом виокремити найважливіше. Ну, що там є.
Отже, починаємо. Сторінка 2. Звернення нового президента Rotary International Франческо Ареццо.
Ага.
Серпень, як відомо, місяць членства, але він наголошує, що увага до зростання, до інновацій у клубах – це, ну, робота цілий рік.
І заклик його «Єднаймося заради добра» дуже в тему.
Саме так. А одразу за ним на сторінці 3 голова Ради довірених осіб Фундації Ротарі Гольґер Кнаак.
Так, він ніби продовжує думку президента, підкреслює тісний зв'язок членства і фундації. Це ж логічно, активні члени – сильна фундація.
І там приклад цікавий наводиться про тематичний клуб.
Угу. Психічного здоров'я. Це показує, наскільки гнучкою і, головне, надійною є фундація як інструмент для нашого служіння.
Переходимо до наших реалій. Сторінка 5. Звернення губернаторки дистрикту 2232 Ольги Палійчук.
Дуже важливе звернення зараз.
Так, про стійкість Ротарії в Україні під час війни, про гуманітарну допомогу, міжнародну підтримку. Це те, чим живемо.
Абсолютно. І знаєте, ця тема міжнародної підтримки знаходить продовження далі. На сторінці 11.
А це передрук з німецького Ротарі Магазін.
Саме так. Подорож у війну. Це враження Гольґера Кнаака і німецьких ротарійців від візиту сюди, в Україну. Дуже цінний погляд збоку.
Вони ж побачили все на власні очі.
Так, і визначили пріоритети допомоги. Медицина, енергетика, вода, звісно, діти та молодь.
І одразу до практичних речей. Сторінка 7. Ваш список бажань в Ротарі.
О, це корисно.
Так, це ідеї, як, власне, максимально використати свій ротарійський рік. Від спонсорства нового члена.
До участі у конгресі чи волонтерства – такі собі підказки для активності.
А про конгреси сторінка 8 вже анонсує наступний, у Тайбеї, 2026 рік.
Заглядають у майбутнє, розповідають про підготовку, про Тайвань. Цікаво.
Але перед тим був конгрес 2025 у Калгарі. Про нього пише Ольга Яловенко на сторінці 10.
Так, там була дуже помітна українська присутність. Наші стенди, вечір, угоди підписували. Це важливо бути представленими.
Звісно. Тепер далі сторінка 12. Сфери діяльності Ротарі.
Ага, 7 сфер фокусу. Від боротьби з хворобами, куди, до речі, йде багато грантів.
До захисту довкілля, розбудови миру, ну, весь спектр.
Так, це дає загальне уявлення про масштаб.
А от приклад локальної ініціативи, яка виросла, сторінка 14. Австралійський клуб «Баліна он Річмонд».
Їхня кампанія «Фіолетові п'ятниці» проти домашнього насильства.
І що цікаво, ця кампанія допомогла їм збільшити кількість членів у клубі, тобто актуальна тема приваблює людей.
Дуже добрий приклад. І ще про клуби, сторінка 16. Інтерв'ю з Валентином Строєм.
Засновник ротарі-клубу «Ізмаїл».
Так, історія клубу, їхні проекти, ну і, звісно, діяльність під час війни. Теж про стійкість і адаптацію.
Наступна, 18-та сторінка. Дуже важлива тема донорства.
Олена Гавва ділиться особистою історією і про ініціативу харківських клубів «День донора з Ротарі».
Це нагадування, що допомога потрібна постійно, і вона може бути різною.
Абсолютно. І ще один приклад неймовірної допомоги на сторінці 19. Розмова Ігора Балаки з литовським ротарійцем.
Вітаутасом Дамулявічесом.
Так, його допомога Харкову, ці волонтерські поїздки, табір для незрячих дітей – це просто вражає, справжнє служіння.
І від сьогодення трохи в історію. Сторінка 21. Павло Кашкадамов пише про зародження Ротарі.
120 років тому.
Так. Принципи, структура, тест чотирьох питань.
І перші клуби на українських землях – Львів, Чернівці, Ужгород. Це наша історія.
І завершує огляд, мабуть, найщемливіший матеріал, сторінка 22.
Три шляхи на одну війну.
Історія Олени Радецької із Запоріжжя, дружини загиблого захисника Азовсталь.
Так, і про роль проекту «Ротарі дітям героїв» у житті її родини. Це дуже сильно. Показує, як Ротарі може підтримати у найважчі моменти.
Справді. Отже, бачимо, що цей номер, як і завжди, дуже насичений. Історії служіння, важливі ідеї, приклади конкретних дій.
Безперечно. Цей журнал – це, справді незамінне джерело інформації про Ротарі і в Україні, і в світі.
Він допомагає тримати руку на пульсі, бути в курсі подій. Ласкаво просимо на сторінки журналу «РОТАРІЄЦЬ».